Тапалки знову починають захоплювати світ, і одна з найбільш нашумівших це є Empire X. Це є, власне, тапалка, яка була створена фанатами Ілона Маска. І тут ми вже бачимо, у нас є колаборації з NOTCOIN, з BLUM, і основне це є лістинги на всіх топових біржах. Нам, по суті, не важливо, скільки насипе сама тапалка, тому що ми розуміємо, що це буде надзвичайно мало, по суті, копійки, але тут виділено понад сімдесят відсотків токенів на всі дропи, включно з промками, що є досить таки багато. І одна з пріоритетних промок для нас на даний момент це є промо-акція на біржі окх. Пул понад півтора мільярда токенів виділений чисто під окх, що нам дозволить заробити в районі двадцяти-п'ятдесяти доларів на один аккаунт. Як для практично безкоштовної активності просто ідеально. Тому давайте летимо і дивимося, як її потрібно прогнати. Отже, що нам потрібно власне виконати? Ми переходимо на сторіночку самої промо-акції і гортаємо трішки нижче. Перший крок в нас буде взяти участь в акції. Натискаємо кнопочку «Отримати». Відповідно, нас реєструє в цій акції, після чого нам потрібно внести чистий депозит на нашу біржу від ста ю ес ді ти. Ми, відповідно, натискаємо «Внести депозит», вибираємо, для прикладу, токен ю ес ді ти, вибираємо будь-яку мережу, тобто через яку ми, власне, будемо перекидувати, і на наш адрес гаманця, власне, перекидуємо наші кошти там або з іншої біржі, або з гаманців. Після чого повертаємося на нашу сторіночку. Як ми бачимо, основний крок самої промоакції – це нам потрібно наторгувати щонайменше триста ю ес ді ти торгового об'єму на такій парі, як ікс ю ес ді ти, тобто від самого проекта. Ми, власне, переходимо просто на цю пару, я скористуюся пошуком, вибираю, власне, спот ікс ю ес ді ти, переходимо сюди. Власне, ось ми є на сторіночці самих торгів. Тут все, що нам потрібно, це просто нажати Market, вибрати Купити. Для прикладу, буду купувати на сто доларів. Після чого можемо вже зразу продавати. Вибираємо сто відсотків, продаж. Знову купую. У нас вже якраз буде наш торговий об'єм триста доларів, але я на всякий ще й продам, тому що не хочу тримати такі токени X в себе на споті. Відповідно, в мене вже більше чотирьохсот доларів є об'єм. Після того ми, власне, повертаємося на початкову сторінку нашої промо-акції, і нам потрібно всього-навсього дочекатися, коли нам зарахує наш другий і третій крок. На це може піти декілька хвилин часу, але Тут є важливий момент. Нам не можна виводити наших сто, ну і більше ю ес ді ти, які ми задепозитили на нашу біржу, адже тоді наша участь у промо-акції буде анульованою. І нам потрібно тримати ці кошти аж до дедлайну, тобто до сьомого листопада. Супер, ось ми з вами прогнали саму промо-акцію буквально за декілька хвилин. Раджу вам не затягувати з її прогонкою, адже дедлайн вже досить близький, а саме сьомого листопада в нас вже буде фінішна пряма, по суті, по цій промо-акції. Тому, якщо ви хочете текстовий гайд зі всіма посиланнячками і так далі, переходьте просто в опис під цим відео, де вже є посилання на наш Telegram-канал і опублікований повний текстовий гайд зі всіма посиланнями і, по суті, покроково. Але якщо ви хочете більше таких акцій, то підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, щоб ми бачили вашу активність і розуміли, що вам це заходить. І до наступного відео!